Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Приїхала нова промгрупа. Набір посуду із бамбуку дитячого. 5 предметів. Ціна 199 гривень. Рушники махрові, розмір 50 на 90 см. 60 гривень коштує набір серветок із мікрофібри. Розмір 30 на 30 см. Фляга у чохлі 480 мл об'єм. Ціна 199 гривень. Форма для запікання овальна. Ціна 319 гривень. Розмір 36 на 29 см. Бульйонниця скляна об'ємом 500 мл. Ціна 66 гривень. Банка для сипучих продуктів. Що мені дуже сподобалось, це що кришка також є прозора. Можна компактно зберігати крупи в шухляді. Ціна такої банки 100 гривень. Об'єм 1 літр 200 мл. Чашка із подвійними стінками 270 мл об'єм. Ціна акційна 149 гривень. Посуд скляний від фірми Люмінарк 60 гривень. Серветки паперові. Розмір 33 на 33 см. Ціна 20 гривень. Набір склянок 6 штук об'ємом 290 мл. Ціна акційна 229 гривень. Є три варіанти кольорів: прозорий, блакитний або коричневий. Також вони відрізняються рельєфом. Дошка кухонна, прямокутна. Три варіанти кольорів.
Дзеркало двохстороннє. Відрізняється кольором оправи. Розмір 15,5 на 21 см. Ціна 119 гривень. 31 гривню коштує помада для губ Алоє Вера, кольори в асортименті. Набір прикрас для волосся, резинки та заколки в органайзері 60 гривень. 55 гривень коштує зажим для волосся круглий. Кольори на вибір. Обруч для волосся 35 гривень. Основа металева. 100 гривень коштує набір косметики Color Intense, бальзам для губ та туалетна вода. Усього три варіанти на вибір. Набір косметичний для масажу обличчя 90 гривень. Набір бомб для ванни 3 штуки 129 гривень. З сюрпризом всередині. Брелки для ключів. В новорічній тематиці ціна одного 40 гривень. Зелених або червоних кольорів. 749 гривень мультипекар. Набір для лазні дерев'яний. Чесно признаюсь, мені він дуже сподобався. 199 гривень. Крем 26 гривень. 100 гривень коштує аромадифузор для дому. Об'єм 40 мл. 4 варіанти ароматів.
Троянда, океан, жасмин та лаванда. У 2 секундах покажу вам закулісся зйомок, а ви поставте лайк, буду дуже вдячна. Фоторамка, розмір фото 10 на 15 та 10 на 10 см. Із птахами або з надписом Family. Ціна 90 гривень. Блокнот магнітний з відривними листами. Розмір 16,5 на 9 мм. Ціна 22 гривні. Блокнот формат А5, ціна 100 гривень. Короб для зберігання речей із металевими фіксаторами. Розмір 50, 40 та на 28 см. Ціна 219 гривень. 100 гривень коштує блокнот. 249 гривень коштують книги Disney. В нас 4 варіанти. Книга розмальовка, ціна 32 гривні 90 копійок. Книга Колорметрія, ціна 149 гривень. Це щось на зразок картин по номерам. Знайшла я три різних варіанти. Книги із серії «Зимова колекція» 299 гривень. Набір для дитячої творчості, ціна 65 гривень. Є динозаврик, хатинка, поні, ще динозаврик та равлик. Набір фломастерів 45 гривень, 12 кольорів. Настільні ігри 169 гривень, пазли акційна ціна 159 гривень, 3D пазл 255 гривень. 129 гривень конструктор коштує. Два варіанти на вибір.
Картина по номерам, розмір 30 на 40 см, 149 гривень. Іграшка для ігри в воді. Ціна 129 гривень. Тапки дитячі. Є різні варіанти кольорів. Ціна акційна 199 гривень. Розміра від 28 по 36. Пуф складний. Розмір 31 на 31 на 31 см. Ціна акційна 189 гривень. У нас 4 варіанти. Пластикова корзинка для організації простору. Із кришкою ціна 66 гривень. Набір головний убір і баф 179 гривень, рукавиці дитячі 42 гривні, є як для хлопців, так і для дівчаток. Маєчка жіноча 70 гривень, чоловіча 100 гривень. Шкарпетки жіночі супер високі, ціна 199 гривень. Є три варіанти кольорів: чорний, сірий або бежевий. Колготи дитячі 129 гривень. Шкарпетки дитячі повна махра від фірми Дюна. Ціна 51 гривня. LED-лампа із датчиком руху. Ціна 199 гривень. Диско-лампа світлодіодна 100 гривень. Лампа кільцева для блогінгу 249 гривень. Ліхтарик Динамо. Ліхтарик Динамо 80 гривень. Годинник на стелю 149 гривень. Стержні клейкі 39 гривень 12 штук. 55 гривень коштує розморожувач. Стрічка буксирувальна 119 гривень. Кліпси універсальні 45 гривень. 179 гривень коштує лялька. Автомобілі Hot Wheels 5 штук в наборі, ціна 315 гривень. Дякую за перегляд.